Друзі, усім доброго дня! Хочу показати вам ось такий автомобільчик. Це у нас Ford Escape 2021 року. Автомобіль в гарному збереженому стані та має класну комплектацію.
Reclining with the 84s pole. It up on the block like a street light. With the 84s pole. Reclining with the
Автомобіль має LED-оптику, денні ходові вогні, противотуманні фари, парктроніки по кругу, дистронік, контроль полоси та ось такі класнючі 19 легкосплавні оригінальні диски. Перейдемо до комплектації. Має безключовий доступ. На дверку можна поставити пароль, щоб туди могли попасти тільки ви або ті, хто його знають. Перейдемо до салону. Усі електричні склопідіймачі, центральний замок, пам'ять сидінь, датчики світла, дощу, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, автоматична коробка перемикання передач 2,5 гібрид, підігрів руля, підігрів передніх сидінь, двохзональний клімат-контроль, салончик світлий, в класному збереженому стані. До речі, переднє сидіння на електрорегулюванні. Автомобіль має просторіший задній ряд. З моїм ростом тут якраз чітко поміщаюся, колінам нічого не мішає, тобто все чітко. Обдуви для задніх пасажирів, USB-шка, сенсорна мультимедійна система з навігацією. Тут також є преміальна акустика і присутні мертві зони. Задня частина має ось такий вигляд, присутня камера заднього огляду, комплектація має назву Titanium. Просторий місткий багажний відсік, який можна відкрити без допомоги рук. Також в комплекті маємо запасне колесо та домкрат. Друзі, а цей автомобіль можна придбати у нас, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto, тому звертайтеся.